Коли фермер повертається, дуже розграбовані підприємства.
Всі землі і заміновані.
18 тисяч гектарів.
Чорнобаївка — це вже бренд. Про що він?
Це сила, це люди.
Потужні патріоти свого краю, патріоти України.
Про Чорнобаївку, напевно, чули не лише ви, а і не лише вся Україна. За цим мемом, хештегом, насправді, ну, драми великі.
Постріли і вибухи – це страшно, але ми розуміли, що вони отримують по зубам. Нас радувало те, що їх там добре гріли.
Проїхало через нас до 16 тисяч внутрішньопереміщених осіб.
Ви, як кажете, 3 дні вже знайомі, а як 10 років?
Ми пам'ятаємо, Херсон – це Україна.
Коли фермер повертається, дуже розграбовані підприємства.
Всі землі і заміновані.
18 тисяч гектарів.
Чорнобаївка — це вже бренд. Про що він?
Це сила, це люди.
Потужні патріоти свого краю, патріоти України.
Про Чорнобаївку, напевно, чули не лише ви, а і не лише вся Україна. За цим мемом, хештегом, насправді, ну, драми великі.
Постріли і вибухи – це страшно, але ми розуміли, що вони отримують по зубам. Нас радувало те, що їх там добре гріли.
Проїхало через нас до 16 тисяч внутрішньопереміщених осіб.
Ви, як кажете, 3 дні вже знайомі, а як 10 років?
Ми пам'ятаємо, Херсон – це Україна.